Доброго ранку, малята! Зараз ми пограємо з вами у видавництво та будемо оформлювати обкладинку книжки. А затіяли цю гру наші друзі. Зайчик, пес та кошенятко стали книжку видавати. Все гарнесенько у книжки, і формат, і сторінки. На обкладинку звірята додали картину свята. Викладали і ялинку, стовбур, зіроньку жовтинку, припорошили сніжком, ми теж зможемо разом. Перед тим, як працювати, треба пальці розім'яти. Це наша ялинка, голочки, сніжинки, зайчики, свічки, кульки, малюки. Добре, нам знадобиться два зелених трикутника, великий та маленький, коричневий квадрат та жовтенька прикраса зіронька. На середину аркуша ми викладаємо зелені трикутники. Трохи нижче серединки великий та вище маленький. Коричневий квадрат – це стовбур нашої ялинки знизу. А угорі засяє жовта прикраса зіронька своїм промінчиком до куту. Ось яка гарна картина в нас. Ми оформляли обкладинку книжки. Добре, казочка у нас зимова та обкладинка чудова. Молодці, малята, на все добре.